Ще одна форма, м, яку х- тут мало хто знає. Старий сорт, мабуть, це, мабуть, сорт. Це називається Наташа. Чорна ягодка. Е, от. Форма в неї в цьому году розмір, до речі, не дуже великий. Ну, такий вісім грам, мабуть, шість грам. Є трошки менші. Ну, дуже схожа на Надежду Азус. Єдиний нюанс в неї, що ягода в неї має дуже солодкий простий вкус. От дуже солодка вона, класна. Вона раніше Надежди Азус, як правило, йде. В цьому году що-то не знаю. Надежда Азус вистрілила раніше, ніж некоторі ультраранні даже сорта. М, З солодким вкусом, хорошою устойчивістю і гарною врожайністю. На кусту небагато. Звісно, в цьому году тут, ну, не знаю, кілограм п'ятнадцять, мабуть, є. Її можна оставляти навіть по дві гронки, вона це все прекрасно витягує. Е, н- По, по болячках хапає вона трошки мільдю у ранній стадії. Ну, і при обработках практично воно не ощущається. В неї єдиний нюанс, що вона дуже дає багато пасинків. В неї коротке безглуздя в мене виходить, і куча пасинків весною, якщо їх не вбрати, виходить дуже сильна загущеність. Пасинки ростуть, ростуть, ростуть. Треба пройти їх, просто прорвати, і буде все нормально. Значить, е, форма, вона якогось раннього срока дозрівання виходить, ну у мене вона пізніше. Можна сажати, вона непогана, продається вона теж хорошо. В тому году я продавав м, некоторі, вона була солодка-солодка. І від Надежди Азус, якщо не попробуєш, не можна було отличити. В цьому году вона чуть-чуть меншого розміру. Але ну така є от. Ось така. Ну, що сказати. Виноград як виноград. Надо садити, надо пробувати. От оса з'їла вже вийшла. Хороша. Сьогодні буду різати, поэтому знімаю. Показав, як є. Значить, Висока Піч, Житомирщина, в гостях у тьощі. Сіє Наташа. Як є.